Всім привіт! Мене звуть Стовбан Олександр, я студент групи І П двадцять один один. Зараз я хочу вам представити свій звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему «Програма для перегляду телебачення I P T V». Завдання проекту: детально розпланувати розробку проекту «Програма для, телеба... для перегляду телебачення I P T V», що триватиме чотири з половиною місяці у місті Одеса за бюджету десять тисяч п'ятсот доларів. Команда розробників та тестувальників: Senior Developer, Middle Developer, Senior Q A та Junior Q A. Опис проекту. Програма I P T V дозволяє користувачам переглядати телевізійні канали на комп'ютерах, смартфонах, планшетах та інших пристроях, які мають доступ до інтернету. Це забезпечує більш гнучкий та зручний спосіб перегляду телевізійного контенту, оскільки ви зможете переглядати програми у зручний для вас час та місце. Програма I P T V може включати в себе велику кількість каналів, в тому числі канали високої чіткості, а також відео на вимогу, яке можна переглядати в будь-який час. Вона також може мати різні функції, наприклад, можливість ставити на паузу, перемотати або відтворити програму спочатку. Для перегляду телевізійних каналів за допомогою I P T V програми необхідно мати доступ до інтернету з достатньою швидкістю та стабільністю. Також потрібно мати підписку на послугу I P T V від провайдера, який надає доступ до каналів та іншого телевізійного контенту. Обліковий запис, аккаунт у програмі I P T V дозволяє користувачам отримати доступ до телеканалів та налаштувати свої персональні налаштування. Користувач зможе знайти варіанти вирішення проблем, які можуть виникнути в процесі використання програми за допомогою довідкового центру. Розробка специфікації вимог до проекту. Для проекту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проекту, обсяг проекту, сфера застосування проекту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, а також пріоритети системи. Був проведений аналіз перспективи розробки цього проекту, щоб визначити, чи є потреба в його реалізації та чи варто вкладати ресурси в його розробку. Було визначено межі проекту, включаючи оптимальний час на розробку проекту, який становить чотири з половиною місяці. Було визначено, що система має бути реалізована у вигляді кросплатформового додатку, який буде розгортатися на будь-яких пристроях, будь то мобільний телефон, П К або телевізор зі Smart T V. А всі дані користувача синхронізуватимуться із серверами програми через інтернет. Основним пріоритетом при розробці програми для перегляду телебачення I P T V є забезпечення стабільної та якісної передачі телевізійних каналів через інтернет. Розробка проекту проводитиметься відповідно до методології Scrum.
В якості платформи було обрано Xamarin. Xamarin – це платформа для розробки додатків, яка дозволяє використовувати мову програмування C-Sharp та .NET для створення додатків для Android, iOS та Windows. Середовище розробки Xamarin надає розробникам зручні інструменти для створення, відлагодження і тестування кросплатформових додатків. Окрім Visual Studio, Xamarin також підтримує інші популярні I D E, такі як Visual Studio Code та Xamarin Studio, що дає розробникам можливість вибрати найбільш зручний для них інструмент. В якості СУ Б Д було обрано PostgreSQL, оскільки він є безкоштовним, досить надійним та дозволяє створювати складні бази даних. Створення Product Backlog. Планування розробки проекту продовжилося створенням Product Backlog – журналу продукту. В процесі розробки Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх I D, назви у вигляді короткого опису, важливість, пріоритет, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин, сторіпойнтів, які необхідно буде витратити, щоб реалізувати ці задачі. Елементи журналу продукту були посортовані за їх е, пріоритетом та поділені на спринти: чотири місячні спринти та один двотижневий. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. На основі оцінки, необхідних для виконання завдань спринту, команда повинна успішно виконати тридцять сторіпойнтів за один спринт. У проєкті задіяні два розробники рівня Senior та Middle та два тестувальники рівня Senior та Junior. Прогнозований фокус-фактор складає нуль цілих шість десятих для розробника рівня Junior, нуль цілих вісім десятих для розробника рівня Middle та одиничка для розробника рівня Senior. Треба врахувати, що спринт триває один місяць без восьми вихідних днів та два тижні без чотирьох вихідних. Отже, продуктивність дорівнює двадцять три дні множити на суму усіх е, фокус-факторів наших розробників, що дорівнює сімдесят вісім цілих два сторіпойнти. І далі для двотижневого спринта ми одинадцять днів. Чому одинадцять? Тому що двотижневий спринт — це як півмісячний спринт та п'ятнадцять днів, то мінус чотири вихідних, хоч одинадцять. Ми множимо на фокус-фактор, е, наше, на суму фокус-фактору наших розробників, що дорівнює тридцять сім цілих чотири десятих сторіпойнтів. Як можна побачити, команда з двох розробників рівня Senior та Middle та двох тестувальників рівня Senior та Junior є занадто великою для виконання нашого проекту, через що ми не вкладемося в бюджет. Можна скоротити програму, команду проекту до одного middle розробника та одного junior тестувальника. Так буде виглядати оновлена продуктивність нашої команди. Е, тепер ми двадцять три дні множимо на суму фокус-фактору middle е, девелопера та junior тестувальника. У нас буде тридцять дві цілих два десятих спринта.
І також для двотижневого спринта одинадцять днів ми множимо на ту ж саму суму, і у нас виходить п'ятнадцять цілих чотири десятих story point. Таким чином, команда, яка складається з одного розробника рівня Middle та одного тестувальника Junior, зможе реалізувати всю систему з усіма функціями за даний період часу. Створення Sprint Backlogs. Одне з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Через порівняно великий час виконання проєкту його можна розділити на чотири місячні спринти та один двотижневий. На цій картинці ви можете побачити першу лінійку, це ай ді, це порядковість виконання завдання. Тут можеш побачити назву, назву спринту, назву задач спринта та estimation оцінювання спринта в story point та кожної задачі. Таке саме зроблено і для другого спринта, для третього, четвертого, а п'ятий спринт можете побачити, це вже двотижневий спринт, який складається з п'ятнадцяти story point ів. Визначення вартості проекту. Оскільки команда з двох розробників рівня Senior та Middle та двох тестувальників рівня Senior та Junior є занадто великою для виконання нашого проекту, було прийнято рішення звільнити одного senior розробника та одного senior тестувальника. Згідно із даними сайту D O U A, можна навести такий обсяг зарплати розробників. Middle Software Engineer чотири з половиною місяці множимо на дві тисячі доларів, виходить дев'ять тисяч. Та Junior Q A у нас виходить дві тисячі чотириста сімдесят п'ять доларів, що в сумі дорівнює одинадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять доларів. Нагадаю, що бюджет нашого проекту дорівнює десять тисяч п'ятсот доларів. Тому це трохи перевищує допустимий бюджет проекту, отже, необхідно прийняти міри, які дозволять вкластися в його рамки, зменшення зарплати розробників або збільшення бюджету. Із клієнтом було обговорено необхідність збільшення бюджету, і він зріс на тисячу доларів та становить тепер одинадцять тисяч п'ятсот доларів, чого вистачить для завершення проекту. Планування проекту в Jira. У безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проектами та відстежування помилок Jira було створено проект. В ньому було створено спринти та user story, зазначені Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання tasks, для яких вказано координатора, виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінити витрачений на їх виконання час. Також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Тут можете побачити представлення проекту спринтів Jira. Ось перший спринт. Можна побачити кількість story point ів, оцінення story point ів спринта. Тут можете побачити, до якої дати потрібно закінчити якесь завдання, скільки воно, як воно оцінюється в спринтах та який статус цього завдання. Також можете побачити виконавця цього завдання. Тут middle developer, product owner та junior Q A. Також і для інших всіх спринтів.
Діаграма Ганта. До кожного спринту була створена діаграма Ганта, яка використовується для ілюстрації плану, графіка робіт за будь-яким проєктом. Тут можете бачити, можна сказати, що діаграма Ганта – це як графічне відображення, графічне відображення прогресу нашого проєкту. На те, як одна задача закінчиться, інша починається. Так ви можете бачити перший спринт, другий, третій, четвертий та п'ятий. Оцінка ризику. Форс-мажорна обставина полягає в тому, що тривалість проекту зменшена на десять днів. Якщо тривалість проекту зменшена на десять днів, то потрібно скоротити кількість спринтів до чотирьох. Тоді журнал продукту, враховуючи всі обставини, матиме такий вигляд. Тепер наш четвертий спринт матиме тридцять два сторіпойнти, а всі інші три будуть мати по тридцять сторіпойнтів. Скорочення часу виконання для завдань, пов'язаних із тестуванням та виправленням помилок, не понесе з собою істотних втрат в плані якості, оскільки для їх виконання так передбачено більше часу, ніж потрібно. Також було зменшено час на виконання сертифікації програми та релізу програми. Тому проект має всі шанси закінчитися успішно, вчасно та якісно. Висновок. Зважаючи на усе вище сказане, можна прийти до висновку, що існує велика ймовірність успішного завершення проекту «Програма для перегляду телебачення I P T V». У команди є достатньо ресурсів, часу та фінансових засобів, а також учасники команди є досить кваліфікованими спеціалістами для виконання цієї задачі. Дякую за увагу.